Переглянувши відео судового засідання в Київському окружному адміністративному суді за позовом Вадима Хабібулліна до Національної асоціації адвокатів України, Ради адвокатів України та до Вищої кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури України, можу констатувати, і я думаю, що суд теж це констатував, порушення адвокатами правил реєстрації в електронному суді. Тобто представники вищих органів адвокатури України не зареєстровані в електронному суді, хоча зобов'язані. Відповідно, такі адвокати порушили закон, це факт. Їхні такі дії порушують відповідні розумні строки. Якщо адвокати порушують вимоги закону в даному контексті, саме щодо реєстрації в електронному суді, такі адвокати підлягають відповідальності, саме дисциплінарної відповідальності як мінімум. Відтак, вищі органи адвокатури зобов'язані зініціювати питання про притягнення до дисциплінарної відповідальності саме представників НАУ, РАУ та Вищої кваліфкомісії адвокатури України щодо порушення вимог реєстрації таких адвокатів в електронному суді, що призводить до порушення розумних строків розгляду судової справи. Не порушуйте закон, і буде вам щастя. Адвокат Криворучко Лариса Сергіївна.
Подані через електронний суд мали бути у вас в кабінеті в електронному. Ви перевіряли?
У нас немає електронного кабінету наразі, так.
А, ви не зареєстровані, так?
Так, що ми там таке?
Напевно, не є не зовсім достатнім часу для того, щоб ознайомитись з таким обсягом матеріалів, а позивач зобов'язаний направляти такі документи учасникам по справі, тому ми просили або повідомити, роз'яснити позивачу його обов'язки щодо направлення відповідних документів, але враховуючи те, що він це подавав через електронний суд, ми просили б тоді відкласти, надати можливість ознайомитись з відповідними матеріалами.
Ви що скажете?
Ваша честь, з огляду на подані документи, скажімо так, поверхневого його огляду, стосовно залучення, долучення до матеріалів справи документів, які були подані Хабібулліним, стосовно заяву про залучення до участі в якості третьої особи Незвіського Дмитра Ярославовича, недостатньо е, часу в судовому засіданні вивчити повністю текст самої заяви, його обґрунтування. Прошу відкласти розгляд справи на іншу дату, надати час для ознайомлення е, з даними документами, опрацювання їх і висловлення своїх позицій.
Скільки часу вам необхідно для підготовки? Тиждень, два, більше?
Ну, з урахуванням інших судових засідань, зараз, ваша честь, два тижні не менше, ваша честь. Два тижні не менше, ваша честь.
Так, що отже, представники позивача, я третя особа В К Д К.
Де?
двадцять четверте червня. Судове засідання оголошується відкритим. Розглядається справа номер триста двадцять дріб дев'яносто чотири одинадцять дріб двадцять три за позовом Хабібулліна Вадима Мунівєровича до Недержавної некомерційної професійної організації Національної асоціації адвокатів України, особи Ради адвокатів України, третя особа, яка не заявляє самостійних вимог на предмет спору на стороні відповідача, Вища кваліфікаційна дисциплінарна комісія адвокатури про визнання протиправним та нечинним рішенням. Судове засідання з'явилися учасники процесу. Будь ласка, представтесь, хто з'явився.
Представник відповідача Національної асоціації адвокатів України, адвокат Козачук Наталія Юріївна, діє на підставі довіреності, яка міститься в матеріалах справи.
Особа за посвідченням адвоката встановлена, повноваження перевірялись у минулому засіданні.
Представник третьої особи Вищої кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури, адвокат Козлова Яна Сергіївна, на підтвердження повноважень надана довіреність, яка була долучена і подана разом з поясненнями Вищої кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури. З собою в наявності є оригінал довіреності, якщо треба, можемо надати суду для огляду.
Ну, ви скріпили підписом, тому питань немає.
Так, завірено.
За посвідченням адвоката особа встановлена повноваження підтверджується довіреністю, наявною у справі. Повертаються документи. Враховуючи те, що третя особа була залучена у минулому засіданні, суд роз'яснює представнику третьої особи, що справа розглядається одноособово суддею Дудіним за участю секретаря судового засідання Захарченка і відводи суду чи секретарю. Відводи є?
Ні, ваша честь, немає відводів.
Права та обов'язки вам відомі?
Так, ваша честь, немає.
Так, повідомляє суд про документи, які надійшли на адресу. Коли надійшла.